Що ж, друзі, всім привіт! Якщо ви знову дивитесь це відео, значить, попереднє відео вам було цікавим і корисним, і ви знайшли в ньому щось цікаве. Сьогодні ми будемо з вами говорити про польові роботи, про календар польових робіт, про погоду, про прогноз погоди, як ми це використовуємо, тобто як нам допомагає, як я вже казав, наш електронний помічник планувати нашу роботу і бути максимально ефективними. Ще хочу вам нагадати, що якщо вам сподобається ця програма і це відео набере багато переглядів та лайків, то, скоріш за все, цей електронний помічник буде доступний всім нашим клієнтам, які придбають наше насіння з наступного року. Вибачаюсь. От. І друге, це якщо у вас є якісь запитання, вас щось цікавить, є у вас свої коментарі, будь ласка, пишіть під відео, залюбки їх всі читаю, на всі відповім. Пишіть, завжди відкрите спілкуванню, обміном досвідом, готовий поділитись нашим, залюбки вислухаю ваш. Тому переходимо до відео. Сподіваюсь, що сьогоднішнє відео буде не менш, а ще більш цікавим. От, і ви дізнаєтесь багато чого нового для себе. Ну що ж, друзі, переходимо ми з вами до прогнозу погоди детального. Спочатку дивимось ми з вами аналітику. От, заходимо в аналітику, і що ми тут бачимо? Я вибрав, бачите, фільтрі з 5 травня, з моменту посіву по 13 червня, щоб побачити, по-перше, скільки опадів у нас випало за цей період. І за цей період у нас вже випало, бачите, 161 мм опадів. Непогано. Друге, бачимо, як ці опади були розбиті в часі. Тобто в нас був дуже потужний дощ тут 11 червня 44 мм. От, так що розподіл був такий собі. Далі бачимо, як змінюється наша добова температура. Це допомагає нам планувати внесення, наприклад, по таким препаратам, в яких дуже вузький температурний коридор, або, наприклад, якщо це гербіциди суцільної дії, то, наприклад, тут їх вносити не можна було, були приморозки. Наступне, бачимо, як в нас накопичується сума активних температур. Для багатьох гібридів вже відомо, скільки їм потрібно активних температур для розвитку, то ми бачимо, що з початку посіву до сьогодні в нас вже накопичилося 258 градусів активних температур. Це з важливого. Далі переходимо ми з вами на прогноз погоди, от, і, власне, який нам допомагає планувати свою роботу. Що ми бачимо? Що по даному полю у нас сьогодні дощі, п'ятницю дощі, субота дощі, роботи ми ніякі планувати не можемо, але на неділю ми можемо планувати. Що ми тут бачимо? Температура, кількість запланованих опадів, відносна вологість, хмарність. Да? Тобто ми розуміємо, що в нас раніше, чим умовно в неділю, супутникових знімків цього поля не буде. Заходимо ми в неділю і дивимося, а коли ж ми можемо зробити ці внесення? І так, ми бачимо, що в нас зранку буде відносно прохолодно, опадів нема, але в нас буде дуже волога повітря, а значить, що, скоріш за все, в нас буде тут роса. Зранку вносити ми нічого не зможемо.
Заходимо на вечір і бачимо, що в нас впаде відносна вологість, повітря буде сухішим, а значить на вечір ми можемо з вами планувати внесення по даному полю. Тому що у нас, бачите, відносна вологість впала, опадів нема, сонечко, вітер у нас буде помірний 2 метри за секунду, а значить ми можемо планувати якісь роботи на даному полі. Це ми і використовуємо. Використовує наш агроном, використовує головний агроном, коли звідси прям вже дає завдання, тобто він може запланувати активність, сказати: хлопці, в 19 годин будемо ми робити оприскування по цьому полю, вибрати наших хлопців-агрономів, хто буде це робити, вибираємо мене, каже: Дмитро Олександрович, ти будеш вносити. Що я буду вносити? І пишемо ми тут, наприклад, що будемо ми вносити тут експрес. Експрес 50 мг. Зберігаємо. І маю я закінчити, до речі, в цей самий день. І зберігаю. Тобто я сам собі запланував якесь внесення на цей день, і я вже знаю, що мені треба в неділю буде проводити внесення, бо в цей період у нас вже є погода. І далі ми з вами перейдемо до календаря робіт і подивимось, де все це заплановане. Друзі, ну що ж, відкрився календар робіт. Ну, по-перше, як я вже сказав, в цьому календарі робіт я можу побачити, коли і що я робив в цьому полі, коли я що вносив, коли я сіяв. Тобто ми бачимо, що, як я вже казав, у нас посів відбувся 3-4 числа, 5-6 ми бачимо, в нас було внесено ґрунтовий. Далі ми бачимо, що 23 травня в нас було внесено інсектицид. Ну і, власне, те, про що я говорю, на сьогодні, на 16 число, в мене заплановане внесення препарату. Що цікаве, окрім того, що запланувати внесення, тут можна ще і порахувати власні витрати для того, щоб порахувати собі в результаті собівартість тієї чи іншої роботи. Додаємо витратні матеріали, вибираємо, що ми тут збираємось вносити. Збираємось ми вносити, ну, наприклад, фунгіцид, вносимо його назву, норму, вартість. Вот. І після цього витрати саме на цей вид робіт, не самі роботи, але як мінімум на витрати матеріал додаються в нашу калькуляцію. Тому ви не тільки можете спланувати роботу, подивитись, коли ви що робили, як робили, але ще й порахувати, скільки грошей ви витратили на цей процес. Поки що на цій стадії реалізована тільки вартість матеріалів, але в подальшому, я вже говорив з розробниками, буде реалізована і можливість забити приблизну вартість послуг. Тобто ця програма, окрім агрономічних моментів, буде ще й ураховувати економічні моменти, а значить зможе в результаті порахувати вам собівартість кожної тонни вирощеної продукції.
Ну що ж, друзі, я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас максимально корисним. От, і в подалі будемо намагатись робити контент корисним, практичним, от, для того, щоб ви могли його використовувати у вашому повсякденному житті. Знову ж нагадую, що пишіть в коментарях ваші питання, що вас цікавить, якісь додаткові функції, чим ми користуємось, на що ми цим користуємось, де ми цим користуємось. От, а ми зі свого боку будемо намагатися на всі ці питання відповідати. От, всім гарних врожаїв, гарної погоди і слава Україні!